Із першого липня в Україні вступили в дію нові тарифи на комунальні послуги. Це стало причиною всеукраїнської акції протесту, яку ініціює Федерація профспілок проти політики підвищення цін і тарифів на комунальні послуги. Ми запитали тернополян, що вони думають про цінові нововведення.
Населення не тільки Тернополя, а й України взагалі не платоспроможне ізначально. Якщо ще враховувати, що ще додатково піднімаються тарифи на послуги, це нереально. Тобто навіть маючи субсидії, навіть маючи допомоги, дуже тяжко зводити кінці з кінцями. Мали би переглянути прожитковий мінімум, мали би в будь-якому випадку працедавці переглянути заробітні плати. Ну, тобто навіть ті самі малозабезпечені сім'ї, да, якщо враховувати, що мама, яка має дитину, на сьогоднішній день має копійчану дотацію, як вона може бути платоспроможна, як вона може дати собі раду, як вона може сплачувати ті самі комунальні послуги.
Негативно ставлюся до того, до підняття тарифів.
Тарифи чесні мають бути, якісь обґрунтовані, а то вони піднімають і практично не пояснюють, чому вони. Бо так порівнюється до ринкових цін європейських, але ж насправді ми живемо в Україні, в нас взагалі всі не європейські, ні так.
Так, зарплати в нас не європейські, рівень життя не європейський.
Нам ще далеко до Європи як такої.
Враховуючи те, що Україна купує газ дешевше, ну на нас заробляють півтора рази, це теж трошки якось. Ну, зарплату як мінімум треба в чотири рази підняти, і тоді можна щось говорити.
Ну, тобто, щоб це було розумно все зроблено, щоб люди не страждали від цього, або піднімати зарплати людям, і люди від цього мають можливість оплатити ці комунальні послуги, або е, зменшувати, тобто підстосовуватися під е, заробітну плату і достатки наших українців.
Нові тарифи на комунальні послуги вважають соціально несправедливими та економічно необґрунтованими і в обласній раді профспілок. Саме тому, розповідає її голова Андрій Присяжний, Тернопільщина долучається до всеукраїнського маршу протесту шостого липня.
У Києві ми плануємо зібрати близько тридцяти тисяч наших профспілкових активістів. Ми будемо проходити по місту Києву трьома колонами. Зійдемося спочатку біля Кабінету міністрів України, де проведемо невеликий мітинг, а потім зосередимо свою діяльність основну біля Верховної Ради України. Із Тернополя нас буде виїжджати сім автобусів, це більше трьохсот п'ятдесяти учасників акцій.
В обласній раді профспілок переконані, таке підвищення цін не відповідає рівню життя українців, тому це питання і викликало такий резонанс у суспільстві.
Якщо ми говоримо про ринкові європейські ціни на енергоносії, то ми повинні говорити про європейську заробітну плату, або принаймні наближену до тих Законодавчих норм, які визначені законодавством України. Тому ми виступатимемо теж за підвищення державних соціальних мінімальних стандартів для того, щоб люди отримували більшу заробітну плату.
Окрім перегляду цінової політики на газ та електроенергію, профспілки мають до влади і кілька інших вимог.
Ми вимагаємо внесення змін до закону про державний бюджет України, це збільшення державних соціальних стандартів. Крім того, ми звертаємося до роботодавців, приватних роботодавців, оскільки дуже велика армія найманих працівників працює в приватному секторі. Шановні роботодавці, ви отримали преференції у вигляді зменшення розміру єдиного соціального внеску. Ми пропонуємо їм хоча б п'ятнадцять відсотків зекономлених коштів скерувати на підвищення заробітної плати своїм працівникам.
Андрій Присяжний наголошує, акція «Протест» шостого липня матиме попереджувальний характер. Проте каже, якщо до людей не дослухаються, тоді це може перерости у загальноукраїнський страйк.